Вітаю, друзі! Обіцяла вам поговорити про печінку, не тільки поговорити, а ще й дати техніку. Якщо вам цікаво, як покращити життя і продовжити його на багато років, тоді додивіться відео до кінця, і я покажу остеопатичну техніку, яка допоможе вам зробити своє життя кращим та здоровішим. Це саме основне. Всього одна проста дія нормалізує функцію печінки та жовчного міхура. А ви скажете, до чого це тут? Гормональні збої, гінекологічні захворювання, різного роду пухлини, гнів, образа, агресія, біль у правому підребір'ї. Практично кожна людина приходить з жалобою на такий стан, на дану проблему. І сьогодні я поділюся рекомендаціями, які ви будете робити дві-три хвилини та покращити якість свого життя. Дивіться відео до кінця, ставте лайк, підписуйтеся на канал, і ви дізнаєтеся, як зрозуміти, що у вас є проблема. Печінка і жовчний. Вони у вас справа, за нижніми ребрами. В нормі нижній край печінки не виходить за лінію реберної дуги. Але є одна така часта проблема у людей з печінкою – це її замирання і обмеження рухової активності. Наші органи черевної порожнини під час дихання дренуються, вони виконують рух, коли працює грудобрюшна діафрагма. І якщо діафрагма працює нерівномірно або виключається з функції нормальне дихання, все це відбувається так само і з органами травної системи. Тоді ми маємо порушення руху печінки, а печінка забезпечує кровообіг, рух жовчі по жовчним протокам. Ще одна часта проблема печінки – це надлишкове накопичення агресії, гніву, образи, ревності та злість. Наші емоції – це вібрації. Саме печінка згущує усі руйнівні емоції і складає сюди глибоко у тканини. Коли ми хочемо покращити функцію печінки, ми починаємо доторкатися до цього органу, проводячи через свої руки енергію, створюючи імпульс любові, турботи, пробачення, в тому числі, співпереживання. Тому я пропоную вам зробити практику разом зі мною. Створіть всередині себе позитивний стан свідомості.
Відчуйте, як відкривається ваш сердечний центр. Зробіть декілька глибоких вдохів і видохів. Сконцентруйтеся на своєму диханні. Відчуйте, як у руках появляється енергія. І ми з вами ниряємо в печінку за нижнє ребро. Можливо, у вас будуть болючі відчуття. Ми починаємо від середньої лінії, поставили пальчики, чуть-чуть наклонилися і оцінюємо відчуття. Як правило, у цій зоні є натяг тканин. Ми не проходимо через больовий поріг, ми не робимо чрезмірне погруження, ми спостерігаємо з любов'ю і турботою, як тканина починає піддав-, піддаватися, чуть-чуть розслаблятися. Уявіть, ви кинули камінь в воду і там розходяться круги. Хороший симптом – це відчуття потепління в тілі. У когось будуть горіти вуха, щоки, у когось щось в тілі появиться тепленьке. Шукайте, де в тілі стане тепліше. Постояли до відчуття, що тканини стали м'якшими, зменшилися болючі відчуття. Тоді переходимо на сусідню зону, відпрацьовуємо кожен сантиметр. Якщо ви знайшли болючі точки, ви можете робити легку вібрацію. Так легко-легко масуємо за нижнім ребром тканини. У кого є каміння, а, у жовчному, під нижнім ребром обходимо зону жовчного міхура. У кого є застій жовчі, ми ниряємо в проекцію жовчного міхура, додаємо вібрацію і спостерігаємо за відчуттями. Один із важливіших інструментів доторкатися до тіла – це свідоме спостереження, коли ви розумієте, що ви робите і для чого ви робите. Ми зараз забираємо замирання в тканинах і активуємо відтік жовчі. Я рекомендую вам заключити із собою домовленість і виконувати цю практику щоденно за тридцять хвилин до прийому їжі. Тоді ви покращите функцію грудобрюшної діафрагми, буде більше енергії, ви покращите функцію печінки, ви покращите свій гормональний фон, ви посилите функцію детоксикації, у вас активно будуть відбуватися процеси кровотворення і вам легше буде справитись з дефіцитом в тілі, дефіцитом енергії, дефіцитом потрібних речовин, у вас відновиться якість сну, у вас піде неприємний запах з рота і ви знизите паразитарне навантаження. Тому що жовч – це агресивне середовище для паразитів. І при нормальній функції відтоку жовчі паразити будуть самі розповзатися і тікати з вашого організму.
І саме в телеграм-каналі мої пацієнти діляться тим, які у них зміни відбуваються, коли вони приходять на індивідуальні консультації. Як зрозуміти, що проблема з печінкою? Образа, гнів, агресія – все це про те, що у вас є дана проблема. Відчуття, що ваше травлення, воно нелегке, нема легкості після прийому їжі, начебто у животі якась важкість. І зверніть увагу обов'язково на свою печінку та жовчний пузир. І якщо у вас є конкретні теми, які вам цікаві, ви хочете з ними розібратися, пишіть коментарі, я читаю всі коментарі і я запишу для вас нове відео. Ми, люди, згадуємо про себе тоді, коли у нас є проблеми. Тому проблема з жовчним – це каміння, це е, ріст е, проблем по гінекології, кисти і так далі. Всі згадують про печінку і гормональний баланс. Почніть уже сьогодні турбуватися про печінку і про функцію жовчовидільних шляхів для того, щоб бути здоровими. І якщо вам потрібна моя допомога, приходьте на особисті прийоми, приходьте на особисті консультації, тому що я допоможу не тільки вашій печінці, а й всьому вашому тілу та організму. Будьте здорові! До зустрічі з вами!